Якого саппорта я хочу? Щоб страждати чи ні? Вимерший. Я на Самірі буду. Ми будемо страждати в будь-якому випадку. Let's get it go. Чому ні? Кому яка різниця? Я буду в рознос зараз, вимерший. О, кстати, ти знаєш, який в нас голосова панель появилась на сервері? Цікаво. Ну, голосові ці приколи, диви. Ну, блядь, я ж не можу кастувати, ну Бодя! Я, блядь, ляг. Куда ти ляг, долбойоб, працюй.
Дай огнемет.
Отак от. Дрейвен проти нас, вимерший. Ти справишся проти нього? Я ні. Ну, ульту я його можу блокати своєю вешкою. Совершенно вірно. Кстати, ти, наверное, не будеш бачити, но цей скін він шикарний. Це, коротше, прям ідеальний скін. Але я не пам'ятаю, де я його взяв. Я йду в саппорт, а я через щиточки. Окей, мені підходить таке. Я буду влітати, ти будеш мене шилдити, і ми будемо чисто всіх розстрілювати, як терористи. Осуждаю. GTA 5 RP, конечно же. Я знаю, я грав на цьому скіні достатньо, кстати, пару каток десь уже. Ну, не до цього, а колись там грав. І цей скін прям шикарно зроблений, але в нього є невеличкий мінус. Цей скін, він старий, а там колись ліга, типу, мінялася під кастомні скіни, треба було їх переробляти, а я не пам'ятаю, де я цей скін брав, де я його скачав. Тому в мене старий цей скін, і коли я граю, на ньому не видно полоски ХП і мани над скіном. <laughs> Тому це. Я не бачу свої ХП і свою ману, я не можу контролювати свої габарити, так би мовити. І це, ну, реально мішає, <laughs> піздець. Без цього важко. Але у всьому основному скін прям пиздатий. В ньому прям, ну, він дуже достойний. Help. А ми йдемо. О, як же їм зараз буде тут пизда. Я не попав це. Бля, ну. Похуй. Єбать, вимерший ти там. У нього нема цього. Не повезло. Як же не повезло. Вимерший, вимерший, кріпів лови, як в доті. Ох, ніхуя. Пизда тобі. Це дуже погано. Fuck. Вимерший, акуратно.
Ну.
Чого граєте?
Лігу.
Ти зараз стрімиш? Ну, типу, записуєш?
Там.
Дорогі підписники Spel. Ви самі кращі. Підписуйтесь на Patreon. Ну і закиньте лишню соточку.
Баксів.
Що?
Баксів.
Закиньте лишню соточку юаней, пожалуйста.
Я.
<laughs>
Бля, було би ахуєнно, якби у мене ближка на Самірі була як катана, блядь. В цьому скіні. Оце було би реально класно. Ну, так виглядає теж непогано. Ну що я можу сказати, хуйово все у нас. Блять, я не можу, я просто клікаю. Мене цей зафокусив. Шен. Ну окей, тоді нам. Мене Шен, типу, в себе цей, я не зміг вешку нажати. Мене просто Древін пиздив, поки Шен збирав мої автоатаки. Мені здається, просто Samira занадто слаба зараз. Чи як вимірш? Справедливо.
Я уже красный, кто на spel не подпишется.
<laughs>
Я уже красный, без подписки не получится, на.
Ні-ні, вимірш, відійдемо. Єбать.
What the fuck? Це така ульта?
Та.
Ну, кстати, скін гарний.
Ну да, охуєнно зроблено, він прям пиздатий.
Чекай, чекай.
Тільки мінус в ньому, бачиш, не видно зверху мани і ХП. Трохи путає. О-о-о-о. Лісник. Бать, у нас перший ганк.
Ніхуя?
Норм, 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 я собі настакую. Тільки моя ульта щось ніхуя не внесла.
Бля, в тебе немає.
Блять, поможіть на ботлейні. Моя ман нема, мани, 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 мани.
Ніхуя себе! Єбать ти. Єбать ти єбать!
Да. Умію, коли можу. Та й попробуємо спушити спочатку мідлайн хоча б.
Там.
О, тут. Поможіть, поможіть.
Та мені здається, ти і сам зносиш, ні?
Да. Не очікував такого. Я думав, я помру, але він тупий, він не відходив абсолютно, він дався мені настакати. Я думав, він не дасть настакати. Ну, повезло. Що? Непотрядство.
А на якому озвучка?
На англійському. Та тут не можна одільну озвучку вибрати.
А чому не державною?
Не можна. Нема державної озвучки. Робимо свою.
Давай.
Державної.
Ну, зберемо достатню кількість донатів, <laughs> зробимо свою озвучку.
От би якби ще було хтось з команди, всі три в трьох би знесли. Бо твоя ульта нормально так.
Да. Та я не міг відійти. Це йо, це жах. Хиляється як чорт взагалі. <laughs> За літо можна, не треба 170 людей. Ні, то можна своїми силами таку любительську зробити. Але це треба, щоб, ну, комусь було потрібно, розумієш, вимерший? На Kickstarter заливаємо свою ідею, що ми робимо озвучку українською для Ліг Легенд. І робимо і випускаємо її як мод, якщо хочете.
<laughs> Це коли він буде кріпа бить, він буде. Це моє, я його облизав.
Бля, він мені ульту збив, no way! Він мене просто ушатав, мені ульту збив своєю ультою, я вахую, чи кюшкою мені збив, я не замітив. Мене нема цього грання, але. Кому не похуй, правильно? Ну, блять, ну де урон якийсь, нахуй? Блять, я вахуї. Я просто відіграв як посос, блять. Єбучий, <laughs> нахуй.
По факту. Тебе жорсткий penetration зробили.
Правда. Не посперечатись, ну.
Ну от.
Буває.
Accept, accept.
Ну, блять, ульта! Неробочого характеру у мене ульта. Блять, ну як? Звідки в нього ще ульта? Ну це можна було якось очікувати, нахуй. Давай вимерший. Хорош.
Що це за піздець? Як він хиляє? Скільки він хиляє?
Пізда нахуй. Пизда нам. Так буває. Круто. Ну і похуй. Як буває, так буває. Проти Сораки АДК, бля, оце наша мечта. Це нам треба, вимерший. Насправді. Я думаю, ми з кайфом можемо таке вивести. Але, ну, якщо чесно, мені катка сподобалась. В кінці в мене було дуже багато урону, але я якийсь тупо грав. Типу, я не бачив себе у файтах. Я просто заходив, помирав, якийсь, типу, мікроурон вносив, хоча потенціал у мене такий був, що просто піздець. Мені треба було не зразу в гущу файту, а якийсь іздалека к'юшками, автоатаками старатися набити, ульту, а вже з ульти, типу, влітати. О, єбать, ти cooking stream? Кстати, приходіть на cooking stream, ми скоро будемо влаштовувати cooking stream у Богдана на каналі. Всіх там чекаємо жорстко. І конфетку ще маю. Рачок. Ам.
Уничтожен. Коротше, мені похуй. Першим я збираю колектор моментально. Щоб у мене зразу урон був, бо я просідаю просто піздець. Я під ваш стрім буду млинці готувати. О, а потім вірал скинеш. <laughs> Тоді. Я вмію м'ясо жарити. І яйця жарити. А ще пельмені варити. Погано. Єбать. Забий, забий. Я яшку відходити можу. Давай, давай, фокус. Я нажав F, але в мене не нажалося F. My bad. Sorry, вимерший. Я нажимав F, я нажимав просто, блядь, як сумасшедший епілептик цю F, воно не нажималося. Та просто я нема health бару. Типа не бачу цей. Не привик дивитися, ну, вниз постійно. Обично є health bar над персонажем, і там видно, типа, і цей. І level, і ману, і ХП. І все, що потрібно. А так, типа, не звертаєш увагу, який в тебе level, взагалі не на що майже не звертаєш увагу. Тому і проблемка. Тому цей скін, типа, не дуже практичний, але ну. Їбать, дотягнувся, сука. Вимерший. Ти занадто сильно в твіча граєш, мені здається. Я не вивезу последствий цього. Да. Да. Треба було, щоб ти мені краще, напевно, з Наутилусом допоміг, бо я за твічом не успівав. Зря ти розвернувся там. До Ксінжао треба було. Ну, норм, в принципі. Той фармив дракон, коли вони до нього біли. О боже! <laughs> Гориш вимерший трошки вже. Видалити хочу. Оп. Акуратно вимерший. А ми можемо його бити? Да, тільки я щось не очікував, що і мене вб'ють. Так би мовити, в моменті не догадався. Я і справді дивно граю. Я просто не звертаю увагу на який в мене рівень, типа. Вообще ніхуя не бачу. У файті дуже легко втратити скін. Точно не победоорієнтірований скінчик, можна сказати.
Я не найкращий гравець. Як, блядь, зараз буду підводити як цьому, як в серіалі "Кухня". Может, я и не лучший игрок. <laughs> Но точно знаю, <laughs> что все будет хорошо. Баус спешл. Не-не, мене б'ють. Погано вимишли. Ні, все, я труп. Не-не-не, це говно повне. Твіч занадто сильний. Ти йду вимерший. Я не йду вимерший. <laughs> Чисто облизнув попку. Акалі. На мене буде хотіти грати. Очевидно. Піздець! От цього я не очікував, якщо чесно. Я думав, я її зараз єбать переграю. А, але вона мене просто ваншотнула нахуй. Якщо чесно, даже вообще не злий із-за цього моменту. Я прожав все, я дав флеш, я дав бар'єр, я мав зараз ультувати, але не встиг ультнути, вона мене нахуй просто виключила. <laughs> І стіл можемо його побити. Sorry за стіл не хотів. Але й помирати не хотів. Nice. Тобто стіл, блять, я забув, я привик, що ти топер вимершися. Я привик, що ти топер. Nice. Як же добре, що я ці три кіли собі зараз залутав, у мене зразу грань. Да, повернувся в гру. Краще і не скажеш. Танкінч. Я не розумію, я просто себе відчуваю якимось дебілом сьогодні. Я просто не можу нормально слова вимовити, я не розумію, що я роблю в грі. Я ніби не знаю. Даже не знаю, як це описати. Nice.
О. Не, хочу жить. Nice. Що там Брайер осталося? Може влетіти, в принципі. Nice. Nice, можемо пушити їх, в принципі. Nice. А, не реснувся там вже. Кінчав. Nice. Nice. Ну. Ладно, <laughs> ні на що це в кінці не впливає, звісно, що я кілів пару зафармив, але похуй. В принципі, було прикольно, але я вирішив, що я хочу в четвер почати, коли вийде Лебланка. Я хочу почати нормально грати на Лебланці, вчитися більш. Тому що познавати гру, так би мовити, з чистого листа по-новому. Це, я думаю, буде сильно. Вимерший, помахай пока.